Вітаю, друзі! А у нас рибальська розпаковка. Замовив на нашому українському сайті ось таку річ для ловлі риби. Для тих людей зразу скажу, які пишуть, що я браконьєрствую, це не так. Я ловлю на тих ставках, на яких є дозвіл власника. Чи на тих ставках диких, де багато карася дрібного, який вибиває іншу рибу. Ну, його багато. І там тільки карась. Ну і може трошки із остальних видів риби. Ну, основна маса це карась. Ось такі 6 екранів я замовив. Клітка 30, 35 і 40 по дві штуки. Ну, давайте подивимося на тридцятку. Ось я знайшов кінець. Подивимося, як вони зробили. Так, по-перше, ось такий пінопластовий поплавок. Тут треба ще всередину вставити якусь паличку, щоб він не скользив по цій лісці. І цю ліску я поміняю на нитку. Нитку буде видніше і краще, мені здається. Так. І ось добре розкрутився. Клітка тридцятка. Я вважаю, для такої рибки на ладошечку, трошки меншу. Ще 35-ка і 40-ка для більшої рибки. Ширина метр. І ось такий екранчик. Ось такий екранчик. Рейка ця нижня планка важка, це добре. Ліска товщина десь 0,15, десь така. Ось такі екранчики. На вихідні піду, попробую щось на них зловити. Дякую.